Так, буде на метал здаватися ось такий Мондео два. Так що, хто ще має таку машину, є шанс якісь запчастинки ще з неї ухватити. Можливо, хто ще їздить такими машинами. Це був один і вісім дізель, також ще колись був бензинова версія у мене. Е, є рейка, є кузовня, ще бампер теж має бути, телевізори, радіатори. І такий він був в універсалі. Балки вже немає. Задній глушитель такий чіткий, ще з нержавійки якоїсь зроблений. Коробка тут в них не вбиваємо практично. Компресор кондиціонера скоро літо, часто ламається. Топлівна рідкісна Лукас, в них переважно йде Делфі, мені здається, чи Боша, так, а це Лукас. Теж часто питаються, є ще в багажнику блок один і вісім турбодізеля. Ось такий блок ще. Блок добрий, головка була, ну, вже головки немає. Так що кому що потрібно, бо буде здавалося в метал.